Привіт, Максиме! Було в мене таке відчуття, що дівчата не бачать у мені мужика. Так, потім з одною дівчиною побачення, поцілунок, з іншою секс на другому побаченні, така красуня, адекватна, легка, і ніби той самий за поведінкою, як і з попередніми дівчатами. Виходить, що просто треба шукати дівчину, з якою все буде легко складатись. Чи таки розібратись, що в моїй поведінці покращити? Слухай, тут питання до тебе. Що ти маєш на увазі під виразом «не бачить у мені мужика»? Що в твоєму розумінні мужик? Ну от що? Які саме там якості, які саме вчинки ця людина повинна там? Що в твоєму розумінні? Оце мужик, а оце не мужик. Мені щось здається, що стосовно цього у тебе там є великі проблеми. І достатньо насрано в голові, що є норма, що не норма. Тому що якщо б ти стосовно цього якось розібрався, то б скоріш ти здивився на так на це. Мені є чим пишатись, я крута людина, я крутий чоловік. І точно будуть дівчата, які мене оцінять на максимум, будуть закохуватись в мене, будуть хотіти зі мною проводити час, будуть хотіти зі мною будувати стосунки. Але є такі, так, яким я не сподобаюсь. Такі мені також не треба. Я про це завжди кажу, що не треба прагнути подобатись усім. Все одно цього не вийде. Але повинні бути речі, якими ти сам пишаєшся. Тобто у тебе повинна бути самооцінка, і з нею все повинно бути норм. І з любов'ю до себе все повинно бути норм. Якщо у тебе погана самооцінка і у тебе немає любові до себе, то так. Ти сам не бачиш в собі мужика, як ти кажеш. І проблема не в тому, що баби не бачать. Ти в собі не бачиш мужика. Ось в чому проблема.